Історія сім'ї ткачів з Лісабону. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. У просторій кухні однієї з квартир міста Лісабону зранечку господарювала жінка. Приготувала обід чоловікові та синові, помила посуд після сніданку, підмела підлогу, все як щоранку. Після виконаних повсякденних обов'язків жінка заварила собі чаю на травах, увімкнула П К і відкрила поштову скриньку. Наталя, так звали жінку, перевіряла пошту щодня, бо листів надходило багато. Ще з початку дій на Майдані жінка почала займатися волонтерством, а коли на Сході почалася війна, вона з іншими земляками взялися збирати гуманітарну допомогу як для військових, так і для їхніх сімей. Доки чекала, що завантажиться поштова скринька, переглядала папку зі світлинами, яку зберігала, мов найдорожчий скарб, адже це були світлини, які бійці надсилали жінці з зони бойових дій щоразу, отримуючи від неї допомогу. Певною мірою звіт, завжди забуваю скинути ці світлини на флешку, розвела руками жінка, не дай Боже ще пропадуть. Завтра неодмінно придбаю флешку чи диск і зроблю це, бо вони не лише пам'ять для нашої родини. Це живі миті історії. Наталя перегортала світлину за світлиною. Їй у вічі з екрана дивилися усміхнені хлопці, веселі, радісні, щасливі. Хто б сказав, що ті світлини були надіслані їй звідти, де за кожною усмішкою стояла смерть з косою. Боже, молю тебе, бережи кожного з них, шепотіла, вдивляючись в обличчя солдат. Живіть, хлопчики, тільки живіть. Тим часом на екрані змінилася світлина, і перед очима Наталі з'явилось обличчя молодого солдатика з вишитим янголом в руках. Жінка нараз згадала одну дивну та пророчу ніч. Хлопці, я такий сон бачила, за сніданком розповіла чоловікові Ігореві і синові Миколці. Мені наснилося маленьке янголятко. Я тримала його в долоні. Воно було крихітним, вишитим на білому полотні. Як ти гадаєш, що той сон міг би символізувати? Здивовано запитав чоловік. Ще не знаю, хитала головою Наталя. Але суть полягала в тому, що виріб неодмінно мав бути вишитий однією суцільною ниткою, яка не мала перериватися. Саме так я бачила вві сні. Миколка уважно слухав розповідь матусі. Було помітно, що хлопчик про щось дуже замислився. Я знаю, що це означає. Після хвилини мовчання вигукнув малий. І що ж? Здивовано глянувши на сина, одночасно запитали батьки. Дуже просто. Ми будемо вишивати янголят і відправляти з кожною передачею військовим на фронт.
Вони стануть для солдатів оберегами, а нитка, яка не буде перериватися, означатиме, що військові не загинуть, тобто їхнє життя не обірвуться. Розумієте? Радісно розповідав Миколка батькам своє міркування. Геніально! Вислухавши сина, відповіла Наталя, так і вчинимо. Від того дня вечори родини минали за вишиванням янголят. У роботі брали участь усі. Синочок був найбільш активним у цій справі, намалював малюнок, який згодом Наталя перетворила на схему янголятка. Допомагав матусі викроювати заготовки тканини, монтувати вишивання у рамки та запаковувати готові вишиті обереги. Шили саме так, як сказав Миколка, в одну нитку. Якщо нитка випадково закінчувалася чи обривалася, роботу починали спочатку. Миколка, прошиваючи стіжок за стіжком, тихо шепотів молитву. Маленька внучка Наталія Аліска цілувала кожне янголятко перед тим, як його запакують у рамочку і відправлять бійцям. Наталя витерла сльози, які несподівано заслонили її очі. Згадалися всі двісті янголят, які родина надіслала на фронт. Жінка гортала світлини, звідки на неї дивилися живі усміхнені солдати, і майже на кожній світлині напис «Дякую». Ваше янголятко врятувало мене від смерті.